Стой, я вже тут! Фух, ледве встиг. До Великодня смачні, корисні, нічого не витікає, не дубайське, просто паски по секретному сімейному рецепту. Скажете, не ЗОЖ і не П П? А я скажу, що якраз це і є правильне харчування. Коли ти можеш собі спокійно, без стресу, дозволити собі калорійне солодке, що гріє душу. І взагалі калорії від паски йдуть в благо, а не в жир. Погнали готувати. Беремо ємкість побільше, бо готуємо на всіх. Тепле молоко, дріжджі і руками по-християнськи мішаю. чотири столові ложки цукру, клац, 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 чайна ложка солі. І борошна теж чотири ложки. Перемішати, накрити і на півгодини в тепле місце. Це називається опара. А поки дістаємо яйця, куди ж без них. Рецепт хоч і не швидкий, але насправді легкий. Туди сахарку. По традиціям паска повинна бути солодка, щоб після посту відновити сили. Опара готова, легенька, наче хмарка. Туди вливаємо яйця з цукром, кориці і борошно. Борошно через сито, щоб було пухкеньке. А зараз буде сімейний секрет. Взагалі не можна, але ви вже частина моєї сім'ї, так що нормально. Перемелюємо бад'ян і аніс, поки мелиться, топимо масло і у тісто. Трави дають нереальні нотки смаку і запаху. Накрили на годину в тепле місце. Тісто підійшло, ну стало прям живим. Туди сушена клюква, родзинки. Фінішна пряма, беремо формочку і розкладаємо тісто. Трохи менше половини від всієї форми. До речі, був у супермаркету, дивився на склад пасок, і багато з них, скажу я вам, таке собі. Ну і ладно. До речі, випікати при сто вісімдесяти градусах хвилин сорок-шістдесят. Ля, яка краса. Для верхушки один білок збили до густих піків, цукрова пудра і трохи лимонного соку. В магазині присипки не беру, бо вони по складу жахливі. Тому просто горіхи і сухофрукти, так сказати, натуральні. І мені здається, непогано вийшло. Наливаю трошки склянку молока, щоб обновити рецептори. Куштуємо. М-м-м. Це шедевр. Спробуйте. Це дійсно дуже смачно. Всім приємного.